Чотири перемоги, сотні суперників і море емоцій. Саме так юні флорболісти тернопільської команди «Вікторія» описують свій виступ на міжнародній арені. Спортсмени заявили про себе на одному з найпрестижніших дитячих флорбольних турнірів світу «Storvreta Cup», що відбувався у шведській Упсалі. Загалом у змаганнях взяла участь п'ятсот тридцять одна команда з різних країн, серед яких Швейцарія, Фінляндія, Сінгапур та інші. Тернопільська «Вікторія» стала єдиною представницею України.
Ми приїхали в аеропорт в восьмій ранку, а в дев'ятій у нас вже був матч. Ми буквально тільки вийшли з машин і зразу вийшли на, на матч, тому що так, так вийшло з часом. Перший матч ми поступилися місцевій команді Стурвета, це організатори турніру, і турнір називається Storvreta Cup. Ми поступилися команді Стурвета з рахунком два п'ять. Другий матч ми також поступилися один два, але грали вже просто шикарно, потужно, но нам чуть-чуть не повезло. І наступні чотири матчі, матч за матчем пішла перемога, перемога там одинадцять два, вісім три, два один і п'ять два ми перемогли кожного зі суперників.
Та в підсумку чотири виграші у шести матчах.
Ну що, всіх з перемогою! Вікторія чемпіон! Молодці! Браво!
Дуже приємно бачити як тренеру щасливих дітей, які забивають гол, радіють як команда, дають один одному п'ять, обнімаються. І наші вболівальники, які були з нами, і шведські діти, дівчатка, хлопчики, які за нас вболівали, кричали «Вікторія, Україна». І люди, які живуть в Швеції, приходили дивитись на наші матчі з українськими прапорами. Це було дуже потужно і дуже емоційно.
Михайло Королик ділиться успіх команди у цілеспрямованості та наполегливій праці. Адже заради перемог юні спортсмени тренувались тричі на тиждень, відпрацьовуючи командну взаємодію, тактичні схеми та ігрову витривалість.
До поїздки в мене були цікаві емоції, я був зацікавлений цим. А після поїздки я зрозумів, і зрозумів, які в мене були помилки в грі, зрозумів, як краще грати. І взагалі покращив командний дух, ну, краще почав грати в команді.
Я вражений від цього змагання. Турнір був дуже класний. Я перший раз поїхав, задоволений.
Вдруге участь у змаганнях бере дванадцятирічний Ілля Фазан.
Ну, це досвід, це дуже круто грати, і потім, як ти граєш проти українських команд, дуже легше. Це дуже круто, то що ми змогли перемогти на такому великому турнірі, і то, що тепер нема в Україні непереможливих команд.
Пригадує і свої емоції від перемог наймолодший учасник команди семирічний Ілля.
Я відчував дуже, дуже круту гру, радів з командою. Ну і поїхали щасливо додому. Я грав в нападі, мені не вийшло, але мене тренер поклав в захист і мені вийшло дуже добре. Я забирав м'ячі і, поч... і давав паси нашій команді, і вони забивали голи.
На досягнутому у клубі не зупиняються. Спортсмени вже повернулись до тренувального режиму, адже попереду новий етап. Кажуть, підготовка до ще одних змагань – чемпіонату України.
Хто переможе? Вікторія!